Так, це річка Говтва. Вода висохла. Нема води. Тут в тому році риба даже була. Ми як переходили, то риба по ногам терлась. А в цьому році ми тут були, мабуть, у травні. То ми переходили, то води було майже по пояс. І так переїзд через річку Говтва. Шикарна річка. Не буксує. Ти?
Можна покататися туди-сюди. Вообще красота.
Ну давай ще. Говтва рулить. А ти ще питав, чи ноги ти намочиш, чи ні.
Ого.
О, цепок помив. Ну він же в тебе пропарафірений, можна не паритися.
Вообще красота. О, скрипіть щось стало.
Пісочок.
Їду на самих мінімальних, дивись.
Ну правильно.
Красота.
Тільки сюди не суйся, бо тут сантиметрів 40.
Все. Рились наверх. Все, я поїхав.
Давай.
Давай.
Рукою в мене вийде.
Да. Легко вообще. Як по асфальту.
Отак.
Легко. Як по асфальту.
От.
От так хлопці переїжджають.
Так переїхали через Говтву.
Молодець.
А колись треба було знімати ще й труси, щоб її перейти, бо все було не так просто.
Глибоко, глибоко, ну глиб, тут камінь якийсь. Що-то, наверное, гравієм зато все, пошел наверх.